Після суперечки в овальному кабінеті держсекретар США Марко Рубіо закликав Київ вибачитися за зрив мирних переговорів. А спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон заявив, що президент Зеленський має прийти до тями і з вдячністю повернутися до переговорів зі Штатами, або це зробить хтось інший.
Щось має змінитися, хтось інший має взяти на себе ініціативу, щоб це зробити. Вирішувати українцям, але можу сказати одне: ми знову утверджуємо мир через силу.
І Дональд Трамп сьогодні збереться з ключовими посадовцями, щоб вирішити, що робити з військовою підтримкою України. Як пише видання The New York Times, серед варіантів – призупинення або навіть повне скасування допомоги, включно з останніми постачаннями боєприпасів та техніки, які ще не були затверджені адміністрацією Байдена. На зустрічі будуть держсекретар Марко Рубіо та міністр оборони Піт Гегсет.
І підтримки поки не буде. В інтерв'ю Fox News міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки Говард Лутнік заявив, що, цитую далі, США не дадуть Україні гроші, допоки Володимир Зеленський не приїде до Вашингтона з миром. Кінець цитати.
І Дональд Трамп... Дональд Трамп нібито наказав перевірити, чи можуть США тимчасово або ж повністю зупинити поточні поставки зброї в Україну. За даними The Wall Street Journal, такий наказ президент США дав співробітникам нацбезпеки Сполучених Штатів. Офіційно в адміністрації Трампа цього не коментують. Водночас видання The Washington Post з посиланням на високопосадовця Білого дому пише, що адміністрація Трампа може припинити всі військові поставки Україні. Таку ж інформацію опублікувало видання The New York Times. І там зазначили, що США можуть припинити всю військову підтримку України, включно з обміном розвідувальними даними і навчаннями українських військових. От останнє, оце дійсно чуттєво.
І Україна має достатньо ресурсів, щоб продовжувати боротьбу проти Росії без американської підтримки щонайменше шість місяців. Про таке пише Financial Times. За даними цього видання, військові дії дедалі більше перетворюються на війну роботів і безпілотників, де Україна стала світовим лідером у розробці Б П Л А. А компоненти дронів зі Штатів використовуються економно і можуть бути замінені альтернативними складниками.